Виконуємо номер 1825 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. У родині Максименків батько заробляє 12 тисяч гривень на місяць, мати 14 тисяч гривень, а старший син-студент отримує 3 тисячі гривень стипендії та ще 2 тисячі гривень, підробляючи як фрилансер. Який бюджет цієї родини? Завдання перше на місяць, завдання друге на квартал 3 місяці і третє на рік. Знайдемо бюджет родини на місяць. Для цього 12 тисяч гривень, які заробляє батько, додамо 14 тисяч гривень, які заробляє мати, і додамо 3 тисячі і 2 тисячі, які заробляє старший син. 12 тисяч додати 14 тисяч буде 26 тисяч. Додамо 3 – 29 тисяч і додамо ще 2 тисячі, маємо 31 тисячу гривень. І пояснюємо бюджет родини на місяць. Тепер, щоб знайти бюджет родини на квартал, це 3 місяці, помножимо 31 тисячу на 3. Маємо 93 тисячі гривень. Пояснюємо бюджет на квартал. А тепер знайдемо бюджет на рік. Рік – це 12 місяців, тому 31 тисяча помножимо на 12. 2 множимо на 1 – 2, 3 на 2 – 6, множимо на 1 – 1, 3. Додаємо 2, 7, 3 і допишемо 3 нулі. 372 тисячі гривень і пояснюємо. Бюджет на рік. Записуємо відповідь.
31 тисяча гривень, 93 тисячі гривень і 372 тисячі гривень. Номер 1825 виконано.